Євген Маланюк, "Сучасники". Максимові Рильському. Ще молитесь, далекий брате, серед звенигородських піль, ще не стомились карбувати в коштовних ямбах вічний біль. Краси веселий кондотьєре, несете хрест свій там, ген-ген, серед похмуро рідних прерій ви елін схимник і гоген. Навколо хащі й печеніги, а в кельї тиші ніжний спів, реторти, циркуль, колби, книги і ви, алхімік мудрих слів. Павлові Тичині. На межі двох епох староруського золота повен зазгучав сонценосно твій сонячно-ярий оркестр. І під сурму архангела рушив воскреснувший човен, і над мощами народу хитнувсь кам'яний його хрест. І на древнім, на скитськім, на кров'ю залитім просторі говорили могили, співали козацькі вітри, і у літери тайн степової складалися зорі, що пломінним пророцтвом означить початок пори. Так зродився ти з хвиль злотосиніх космічних вібрацій, метеором огнистим ударив дніпровські степи, і, здавалося, вріс, і над плугом схилився до праці, і вже мріяло серце про сонцем налиті снопи. Велебури історії рвали й жбурляли відвічне. О, ти знав, що тоді не сонети й октави, о ні! Жорсткоярим залізом ти пік одоробло північне, й клекотіла душа твоя в гнівнім, в смертельнім огні. Раптом брязнуло враз, і ридально навік розірвалось, і бездонним проваллям дихнула порожня луна. Від кларнета твого пофарбована дудка зосталась, в окривавлений жовтень ясна обернулась весна.
І по синіх степах дикий вітер повіяв примару, щоб журить і жахать. Замогильний доноситься спів, і вночі мертвий місяць освітлить за сірої хмари божевільну Офелію знов половецьких степів.